Відкриємо перше місце Старого Заповіту, книга пророка Ісаї. З розділу 43 будемо читати. Книга пророка Ісаї – це один з великих пророків. Є три великі пророки в Біблії – Ісая, Єремія і Єзекіїль. І свого часу Бог їх дуже використав для того, щоб донести правду ізраїльському народові. Для того, щоб ізраїльський нарід міг зрозуміти, що є лише один Бог. Є лише один живий, правдивий Бог. Коли навколо можна почути від інших, скільки є богів і скільки є теорій і так далі. Але Бог посилав своїх людей з метою донести іншим, є лише один Бог, і цей Бог хоче рятувати людське життя. Є такі думки, що старий заповіт різниться від нового заповіту. Мається на увазі в цих думках, що то є різні боги, воно не співпадає. Старий заповіт Бог є жорстокий, новий заповіт Ісус вже вчить якусь любов, вчить якісь підставляння щік, коли тебе б'ють і так далі. Але таке можуть сказати просто ті люди, які фрази десь почули, які не пізнали ще Бога, які насправді не зазирнули в сторінки Біблії, де написано в старому заповіті речі про Бога, такі самі, як в новому. Один Бог, який завжди говорив свого часу до людей з одним посланням, щоб донести до їхнього серця. Нема різниці насправді. Звичайно, є різниці жертвоприношення старого заповіту, різні церемоніальні закони для нації. Є різниця в цьому, так. Але нема різниці в тому, що доносив Бог. Як прийти до нього, хто він є. Жодної різниці між старим і новим заповітом. В старому заповіті приходилось до Бога через жертвоприношення, смерть і кров, і визнання. В новому заповіті це так само. Але зараз є часи, де Божий Син все завершив. Ми не живемо в часи старого заповіту, ми живемо в часи нового заповіту, але маємо то саме послання. І кожен є відповідальний в цій залі, і кожен є відповідальний по всьому світові, коли він чує послання від Бога, що я особисто з тим зроблю? Ісая 43 розділ, з вірша 11 до 13.
Я Господь, і крім мене немає Спасителя. Я розказав і споміг, і звістив, і Бога чужого немає між вами, ви ж свідки мої, говорить Господь, а я Бог. І я здавна той самий, і ніхто не врятує з моєї руки. Якщо я вчиню, то хто це перемінить? Нехай Бог нам допоможе в цей вечір пороздумувати про ці три вірші, які Ісая говорив через послух до Бога. Бог послав його. І Ісая звіщав це людям, щоб люди навернулись серцями до Бога. І зрозуміли, що є лише один правдивий Бог. Бог Біблії – це єдиний Бог. І він тут їм звіщав через свого слугу, через пророка. Я є Господь. Вся концентрація мала завжди йти на нього, на святого Бога. І він говорив, крім мене немає Спасителя. Дивіться, в чому є різниця між Біблією і релігією. Є велика різниця. Біблія нам показує, що є лише один Господь і є лише один Спаситель. Він тут говорить, крім мене немає Спасителя. Тобто це не два, а один. Що будує релігія? Так, Ісус Христос Спаситель, але ще хтось інший може спасти. Так, Ісус Христос говорить, я є дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене, але є ще інші дороги до неба. Релігія навчає, так, Бог Спаситель, але давайте дивитися сюди. Бо сюди більшість людей слідують, тобто в другу гілку. Тут є більшість народу, ця група підтримує більшість такого виду вчення. Значить, там правда. Правда є в Біблії. Правда є в Слові. Ось що потрібно зауважити нам сьогодні на зібранні. Якщо Бог говорить, я є Господь і крім мене немає Спасителя, чи може людину спасти Марія, чи Петро, чи Іван? Згідно Біблії, ніхто не може спасти, крім Спасителя. І кому цей титул даний, ми будемо сьогодні читати? Господу Ісусу Христу. І далі, знаєте, що в вірші 12 дуже чітко Бог розкривається. І Він розкривається не тільки в ті часи, Він розкривається зараз для душі, яка слухає. Бог говорить такі слова: «Я розказав, і споміг, і звістив». Бог говорить, допомагає, щоб то було донесено, і Бог звіщає. А що людина робить? Чує. А коли людина чує, вона повинна приймати рішення.
Багато хто чув в той час, не прийняли покаятися і навернутися. Багато людей це роблять сьогодні. Або роблять, знаєте, який вид своїм життям. Я тебе почув, але я все рівно йду своєю дорогою. Так, Боже, я бачу, це записано в Біблії, ну, але більшість йдуть туди, значить, твоя присутність там. Божа присутність сьогодні в людях. Давайте не будемо запутуватись і просто на елементарний рівень зійдемо. Божа присутність сьогодні є в спасенних людях. Не в храмах рукою збудованих, не в якихось окремих країнах. А Божа присутність знаходиться в момент, коли людина приймає його і має з ним стосунки через Ісуса Христа, згідно Біблії. Віруючий, який зійшов з широкої дороги, який навернувся від грішного життя і прийняв Боже спасіння, який являється на вузькій дорозі, повіривши в одного Спасителя Ісуса Христа, він стає запечатаний Духом Святим обітниці. Через послух Євангелії і через те, що та людина приймає, що це було особисто за мене. Якщо вам цікаво, Ефесян 1:13. І ви, що почули слово істини, Євангелію свого спасіння, і ввірували в нього, стали запечатані Святим Духом обітниці. Стали віруючими, стали належати Богові. Віра в Ісуса Христа очищує, змиває всі гріхи, які всередині нас. І Бог це не скриває. Бог не хоче це скрити, Бог навпаки хоче це донести. Він вчить, немає Бога чужого між вами. То, що ви собі між вами понабудовували, того немає. То не від Бога, то чуже. Немає чужого Бога між вами. Ви ж свідки мої, говорить Господь, а я Бог. Ви свідки мої. Ви маєте свідчити про те, що я вам говорю. Я є один Бог, я є один Спаситель. І далі написано, я здавна той самий, і ніхто не врятує з моєї руки. Якщо я вчиню, то хто це перемінить? Бог хоче показати, що Він є той самий. Ми читаємо в Ісаї, де написано у вірші «Я здавна той самий». Я незмінний Бог, Він хоче це донести. 700 років до приходу Ісуса Христа. І знаєте, що написано в книзі Євреїв? В 13 розділі, в вірші 8, вже аж після Вознесіння Ісуса Христа. Написано, Ісус Христос вчора і сьогодні і навіки той самий.
Він є Господь і Він є Спаситель. Ось чому ми хочемо в цей вечір всю увагу сконцентрувати на ньому. Тому що ніхто не може спасти твою і мою душу від вічного пекла, від вічного засудження, крім Господа Ісуса Христа. Господь Ісус Христос хоче дати дім в небі. Вічний дім в небі. Вічне блаженство і мир, щоб ми тішилися і раділи з Ним в Його славі всю вічність. Тому Він відкривається нам через Євангелію. Тому Він хоче стати вашим Спасителем, особистим Спасителем. Велику любов Він явив на хресті. Життя своє віддав. Був покараний за наші гріхи. Він помер за мене. Він помер за мене грішника. Ось де я знайшов спасіння, ось де інші знайшли спасіння в Ісусі Христі. Чи помер Він за тебе? Написана така річ: якщо я вчиню, то хто це перемінить? Релігія пробує міняти багато речей, підставляючи деякі матеріали з Біблії. Ви думаєте, Богу це вгодно? Ви думаєте, Бог задоволений, коли релігія відсуває Ісуса Христа в сторону і кладе якийсь свій шлях? Бог не задоволений. Бо Бог дивиться тільки на свого Сина, який може спасти душу. І Бог дивиться на кожного грішника, який приймає Сина Божого і стає спасенним. І Бог починає бачити ту грішну людину через Ісуса Христа, через праведність Христову, через чистоту Христову, через досконалість Христову. А інші пробують будувати різні речі. Є багато конфесій, які кажуть, немає пекла. Є багато різних гілок, які вчать, що немає цього місця, немає пекла. Ху, клас. Спокійніше жити. Оце заблудження. Бо людина не бачить насправді, від чого їй спастися. Людина не бачить насправді, що наші гріхи заслуговують. Людина тут, якщо немає пекла, для чого хрест? Якщо немає суду у вічності, для чого був хрест? Від чого спастись? Є небо і пекло згідно Біблії. І наша душа буде в одному з двох місць. І все залежить, що ми зробимо з Ісусом Христом. Людина не побачить ніколи, що є пекло, якщо вона не побачить, через що пройшов Ісус Христос на хресті. Коли Він там висів, забитий римськими цвяхами, в ньому не могли впізнати людину.
Терновий вінок надягнули, обличчя стікало кров'ю, все тіло стікало кров'ю. Темрява сталася по цілій землі. А Господь Ісус є чистий, досконалий, послушний Син Божий, а Він там висів на хресті. Знаєте чому? Бо пекло існує. І ми туди є на дорозі, якщо ми не спасемося вірою в Ісуса. Згідно Євангелії. І там Ісус висить на хресті і взиває: «Боже мій, Боже, нащо ти мене покинув?» Чому досконалий Син Божий мусив прийняти сувору чашу гніву за весь світ? Знаєте чому? Бо гріх заслуговує суду. І знаєте, що скуштував Ісус на хресті? Смерть за людину. Знаєте, що скуштував і прийняв Ісус Христос на хресті? Наші гріхи, тягар наших гріхів. І знаєте, що Ісус Христос скуштував на хресті? Страждання пекельні. Він став жертвою. Він мучився. Знаєте, що Господь Ісус Христос скуштував на хресті? Весь гнів Божий, який вилився через гріхи, суворий святий гнів Божий, покладений на особу Ісуса Христа, і Бог відвертається від Нього, навіть не дивиться на Нього, коли Він платить ціну за гріхи. Знаєте чому? Бо пекло існує. Знаєте чому? Бо душі наші вічні. А тепер питання, чому Ісус став Спасителем? Від чого? І для чого? За наші гріхи. Він є чудовий Спаситель. І знаєте, простою вірою в Ісуса Христа, коли ми входимо в вузькі двері, Господь Ісус Христос говорить: «Я двері», весь цей суд забирається від віруючих по одній причині, бо Ісус зайняв їхнє місце на хресті. Чи Ісус зайняв твоє місце на хресті? Якщо Він не зайняв ще твоє місце на хресті і ти не віриш в Нього, твоя душа є в небезпеці погибелі, в небезпеці померти в гріхах, і вона відправиться на вічне засудження. І Бог мусить зустріти твій суд, який ти заслужив, який заслужила кожна людина ось тут. Ось тут. Вердикт буде тут. Великий білий престол, згідно Біблії. Написано, і я бачив мертвих великих і малих, які стояли перед Богом. Їхній кінець вкинуті в озеро огняне.
Ісус скуштував пекельний вогонь на хресті. Ми не можемо тих страждань уявити. Ми не можемо уявити, що прийняв на себе Христос за нас, грішників. Він є чудовий Спаситель. Якщо твій суд і твоя вина за твої гріхи були покладені на Ісуса Христа, і ти в це віриш, що Він помер за тебе, Він тебе звільняє, і ти маєш вічне життя, ти маєш мир з Богом. Чому не прийняти Христа сьогодні, коли ти не спасенний? Ось чому звіщається: «Я Господь, і крім мене немає Спасителя». Дії святих апостолів, перший розділ, ще тут в вірші 12, «Ви ж свідки мої, говорить Господь». Свідчить, що я є один Господь. Свідчить, що я є один Спаситель. Дії святих апостолів, перший розділ. <clears throat> П'ята книга Нового Заповіту. Перший розділ Дії святих апостолів, два вірша, вірш 8 і 9. Слова Господа Ісуса. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей». Син Божий, який перетерпів хрест, який помер, той, який прийшов з вічності, який ніколи не був створений, який завжди був вічний, взяв на себе людське тіло і помер. Написано, схиливши голову і духа віддав. Третій день Бог воскрешає його з мертвих. І він знов живий. Він возноситься на небо. І він живий в цей вечір. Він є живий і він ніколи не вмирає, написано в Біблії. Він буде царювати всю вічність. Він є цар. Цар над царями і пан над панами. Зараз. Зараз. І знаєте, що він їм сказав? Моїми свідками будете. Знаєте, хто є християни? Ті, хто свідчать і звіщають Ісуса Христа як єдиного Спасителя. Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух. Єдиний Бог, якого представляє Біблія. Єдиний святий, єдиний вічний. Єдиний, який є всевладний.
Ви будете моїми свідками. Звіщайте про мене, каже Ісус Христос. І ще одне місце, Дії апостолів, 4 розділ. Прочитаємо з вірша 8 до вірша 14. <clears throat> Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлеві. Як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви, та його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Він камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення даного людям, щоб ним би спастися ми мали. А бачивши сміливість Петра та Івана, спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Та бачивши, що вздоровлений чоловік стоїть з ними, нічого навпроти сказати не могли. Сталося чудо, чудо в храмі, де чоловік, який не міг ходити, його клали біля храму, біля воріт, просити милостині, був вздоровлений іменем Ісуса Христа, був вздоровлений силою Божою. І він почав ходити з Петром і з Іваном. Людина, яка не ходила, і всі про це знали, почала ходити. І Петро і Іван доводив, що то Ісус Христос, який дав здоровлення тій людині. І що зробили? До ранку всадили до в'язниці Петра та Івана. І на ранок їх випустили, щоб з ними поговорити. Як ви це зробили? Що за нова наука, що за нова сила? І знаєте, коли вони вийшли з в'язниці, Петро почав говорити. Петро почав доносити правдиву інформацію, що то сталося і для чого. Написано, він сказав: начальники люду та старійшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, що вона вздоровлена. Ви хочете про це дізнатися? Ви допитуєте? Ми вам скажемо. <clears throat> Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим. Нехай вам це буде відомо, це не є скрито.
Ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви. Згадайте той момент, як ви його завели на череповище, де ви його засудили, де Пилат казав: я відпущу вашого царя, а ви кричали: не маємо іншого царя, крім кесаря, розіпніть його. Чітко Біблія їм говорить, що ви його розіп'яли. Але це не був його кінець. Це не був його кінець. Так, він був розіпнутий і він був на хресті, але він живий. Та його воскресив Бог із мертвих, і ним поставлений він перед вами здоровий. Ісусом Христом був вздоровлений чоловік. Тільки Ісусом Христом ми можемо отримати спасіння від наших гріхів і від вічного суду. Вічне життя. Просто уяви собі, що твоє життя може обірватися в любу хвилину. В любу. В любу. Тіло піде в землю, а душа піде в вічність. Згідно цієї книги, згідно Біблії. Є теорії, що душа не проснеться, засне і так далі. Але це є просто людське бачення, і воно нічого не варте. Воно не вартує нічого. Воно тільки заплутує і не доносить істину. Не вартує. Вартує уваги правда з Біблії. Душа піде у вічність. Написано в Ісаї, якщо Бог зробив, то хто то змінить? Хто перемінить істину Божу? Неможливо. Неможливо, тому треба впокоритися і прийняти. Хто ми є, чого ми заслуговуємо, але що зробив Ісус за наші гріхи, щоб ми спаслися. Він камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжний. Ви його відкинули. Якщо ти до сьогоднішнього дня відкидаєш Ісуса Христа і ще не спасенний, то ти є той, хто в своїх гріхах, і той, хто будеш засуджений за гріхи, згідно Біблії. Але можна його прийняти, можна покаятись. Можна визнати, хто ти є і я є перед Богом. І прийняти, що Ісус помирав за нас, особисто за мене на хресті. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Старий заповіт Ісаї: «Я Господь, і немає крім мене іншого Спасителя». Новий заповіт говорить Ісус Христос: «Я є Господь, і крім мене немає іншого Спасителя».
Можеш мати весь суд сьогодні заплачений смертю Ісуса Христа і бути звільненим і спасенним через Його пролиту кров. Він скуштував смерть. Він взяв муки. Він помер за безбожних. Він став агнцем Божим, який полюбив людину, який прийшов через такі страждання, віддавши своє життя, воскрес з мертвих. І Бог заклав через своє слово єдине примирення з ним, єдине спасіння для вічної душі, єдине спасіння для вічного життя в небесах. І це спасіння треба прийняти на землі при житті, перед цією колоною смерті. Єдине спасіння. Господь Ісус Христос є спасінням від гріхів і спасінням від пекла. Бо Він взяв це на себе на хресті за наші гріхи. І Господь Ісус Христос той, хто хоче подарувати нове життя, вічне життя, прощення гріхів і вічний дім в небі. Але вибір завжди за нами. Вибери увірувати в Христа зараз. Амінь.